Сердечно вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і сьогодні я пропоную вашій увазі відеорецепт смачних шухнудлів з м'ясом. Ця страва підійде як для обіду, так і для вечері. Дуже ситна та смачна. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Насамперед, приготування наших шухнудлів я починаю з приготуванням тіста. В миску додаю одне яйце, сюди ж додаю чайну ложечку без гірки солі і перемішаю. Тепер беру одну чашку кислого молока 300 мл, додаю пів чайної ложечки соди і погашу соду у кислому молоці. Можна взяти кефір або сироватку. Перемішаю. І тепер додаю борошно. Приблизно піде 500 грамів борошна. Нам потрібно замісити м'яке тісто. Замішую тісто в першу чергу, аби воно мало час постояти та клейковина розпуститися. І тісто тоді буде піддатливе, м'якесеньке, визрівше. Ну ось тісто вже таке густеньке, важко його розмішувати вже ложкою. Цю решту муки, у мене тут було 500 грамів, висипаю на стіл і надалі тісто вже буду вимішувати руками на столі. Борошна вам може знадобитися трішки більше або трішки менше. Дивіться вже по своєму борошну. І замішуємо м'ягесеньке тісто. Ну ось, замісили ось таке м'яке тісто. Воно має бути м'яке і в той же час і не пливти. І повертаю його в мисочку, в якій було борошно. І прикрию серветкою, аби наше тісто не завітрювалося. Тепер беру казан, наливаю зо 2 столові ложки олії, багато не потрібно, і буду обсмажувати м'ясо. М'ясо сьогодні у мене свині ребра. Маса тут 1,5 кг. Додаю тільки 2 столові ложки, так як свинина жирна, жирок буде витоплюватися і нам того буде досить. На розігріту олію викладаю від себе м'ясо.
Коли м'ясо обсмажене з двох сторін, додаю нарізану цибульку, десь 2-3 штучки. І обсмажую. Обсмажую на досить такому великому вогні. Цибулька підсмажилася, стала такого гарного золотавого кольору. Тепер додаю спеції. У мене це 2 лаврових листочка, 3 горошка перцю духмяного, декілька горошин чорного перцю горошком, трішки куркуми, трішки чорного меленого перцю і трішечки паприки червоної. Ви ж можете додати свої улюблені спеції, які вам подобаються. І додаю сюди 5-6 картоплин. І потрібно трішки присолити нашу картоплю з м'яском. Солимо, звісно, також за смаком. Перемішую і буду тушкувати без водички, аби картопелька гарно підсмажилася, тоді так буде смачніше. Картопля гарно протушкувалася з м'ясом, без води. Це картопля пустила сік. Ось вона так гарно підсмажилася до такого золотавого кольору. Тепер додаю мілілітрів десь 150-200 вершків. І води. Ось так досить буде. І так буду тушкувати десь приблизно хвилин 30. Під кришкою. Сформуємо шухнудлі. Ще раз перемісимо тісто, воно ось так розм'якло. Так має бути. Вимішуємо ще раз. Розділю наше тісто на два коржа і розкатаю в тоненький пласт.
Ну ось, тісто я розкачала ось таке тоненьке, в декілька міліметрів навіть просвічується трошки. І тепер ось цей корж нам потрібно змастити олією, аби потім в процесі приготування наше тісто не злиплося, а так гарненько відслоювалося. Поливаю олійкою і змащую рівномірно по всьому коржу. Також корж можна посипати зеленню, шкварками, сиром, то вже за бажанням. Сьогодні я не буду нічим присипати, просто ось так змащу олійкою і все. Ось вийшов такий рулет. Ось такий в розрізі. Нарізаю на невеличкі такі шматочки по сантиметра 2-3 і викладаю на припорошену борошном дощечку. Ось такі пеньочки. Ну ось шухнудлі всі сформовані, виклала їх на дощечку, припорошену борошном, і хай собі чекають свою чергу. Шухнудлі в нашій страві виконують роль хліба. Ця страва їсться без хліба, а хліб ось це такий у нас. Ну ось тепер дійшла черга викладати шухнудлі. Як бачимо, підливи в мене досталь, додавати я не буду. Ось так. Викладаю не щільно один коло одного, так як наші шухнудлі будуть збільшуватися у розмірі. На невеличкій відстані викладаю. Якщо підливи у вас буде замало, додайте трішки гарячої кипяченої водички. Прикриваю кришкою і буду тушкувати приблизно хвилин 30-40 до готовності, не піднімаючи кришку, так як шухнудлі мають готуватися саме на пару. Шухнудлі прокипіли півгодинки. Як я бачу, підливи вже немає і немає такого активного булькоту. Це означає, що наші шухнудлі вібрали в себе вже всю пару, вологу, і вони готові. Вимикаю вогонь і дам ще їм постояти, настоятися хоча б хвилин 10.
Ну, подивимося, які в нас вийшли шухнудлі. Як вони у нас тут приготувалися. Ось як розкочуються гарненько. Тісто не гливке, приготовлене. Ну ось, шухнудлі готові. Ось ці шухнудлі, які приставали до краю казанка, ось так гарненько підрумянилися.
Запрошую вас подивитися ще один рецепт шухнудлів, який я готувала раніше. Шухнудлі з фаршем.
Подаємо шухнудлі гарячими, свіжою зеленню, сметанкою, з кислим молочком. Всім смачного, друзі!